Нелегальний бізнес. На Хмельниччині правоохоронці викрили групу осіб, які вирощували тютюн у великих масштабах та виготовляли з нього продукцію. Без жодних дозволів зловмисники засіяли орендовані поля в Хмельницькій та Одеській областях, а вирощену сировину перевозили на спеціально облаштовані склади. В одному з них діяв підпільний цех, де тютюн сушили, ферментували, подрібнювали та готували до збуту. Нікотинову продукцію розповсюджували по всій країні. Правоохоронці провели 13 санкціонованих обшуків, під час яких вилучили 45 тонн листя та готового тютюну, понад 75 тонн зібраних рослин, виробниче обладнання і 252 тисячі гривень готівкою. Крім того, знайшли близько 70 гектарів засіяних полів із ще не зібраним урожаєм. Орієнтована вартість вилученого майна перевищує 25 мільйонів гривень. Наразі розслідування триває у рамках кількох кримінальних проваджень.